Ставки банківських депозитів в Україні після стійкої тенденції до зниження, що почалися на початку 2013 року, до липня майже досягли дна і в найближчі кілька місяців суттєво не будуть змінюватися. Фахівці впевнені, це зумовлено в першу чергу інфляцією та нестабільністю в країні. На Закарпатті така ж ситуація.
Взагалі депозити відображають рівень інфляції, і якщо він не буде змінюватися, то і відповідно ставки також не будуть змінюватися ні в сторону в бік зростання, ні в бік зменшення.
Особливо в літній період очікувати на великі пропозиції з боку банків не варто. Ставки принаймні до кінця літа залишатимуться у межах 18-20% річних.
Щодо таких більш довгострокових прогнозів, то також знову зазначу, що депозити будуть відображати рівень інфляції та взагалі рівень, ну, тенденції на нашому ринку. Це, безумовно, політика кожного окремо банку. Ну, середній рівень зараз відсоткових ставок в гривні перебуває десь біля 18%. Ну і в доларах це близько 8-9%.
Спокушатися на великий депозитний відсоток також не варто, рекомендують банкіри, адже підвищені ставки пропонують лише ті установи, в яких незначний запас грошових ресурсів, а це може вплинути на своєчасність отримання власних коштів.
Я думаю, що таких ставок слід остерігатися, оскільки серйозні банки, тобто такі, які є лідерами, великі системні банки, вони ніколи не ставлять таких високих ставок. Ну, можна навести такий приклад, тільки що такі високі ставки ставляться для того, щоб якось залучити ресурси. Тобто, якщо у банка є якісь проблеми з ресурсами, то він може ставити такі високі відсотки.
Спеціалісти також стверджують, що у зв'язку з побоюванням валютних змін у державі банки продовжують очищення балансів від так званих проблемних активів. Крім того, кредитні ризики банків залишаються високими і не єдиними причинами нерухомих відсоткових ставок.
Українські банки не поспішають піднімати ставки на депозити. Головна причина – нестабільність долара та коливання гривні.